Даними голови миротворчої місії О О Н, ситуація у Сирії останнім часом небезпечно загострилася. Він очікує, що з дня на день може розпочатися вирішальна битва між повстанцями та урядовими військами за місто Алеппо. Щодня тисячі сирійців втікають від війни у сусідню Туреччину. З часу початку конфлікту у цій країні знайшли притулок уже понад сорок п'ять тисяч сирійських біженців. Тему продовжить Наталія Леонова.
На дворі нестерпна спека, температура повітря сягає п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Цей табір – тимчасовий притулок для багатьох сирійців, які залишили домівки, рятуючи свої життя. Розташований він у двох кілометрах від кордону з Сирією та десяти від найближчого селища. Заходи безпеки посилені, біженцям не дозволено давати інтерв'ю на камеру. Всі нові біженці з Сирії прибувають сюди у табір Селан-Пінар за кілька сотень кілометрів від місця, де більшість з них перетнули кордон з Туреччиною. Умови перебування тут настільки важкі, що багато біженців думають про повернення додому в Сирію. За даними уряду Туреччини, двадцять дев'ять тисяч сирійських біженців таки вже повернулися додому. Багатьох з них спонукали на це успіхи вільної сирійської армії. Інші табори біженців далі на захід, як то Кіліс, залишаються переповненими. Алеппо розташовано лише за сорок кілометрів звідси. За підрахунками О О Н, понад двісті тисяч мешканців Алеппо були вимушені залишити місто. Втім, лише невеликий відсоток з них перетнув кордон з Туреччиною. Цей біженець з Алеппо пояснює, чому.
Урядові війська атакують та обстрілюють центр Алеппо, але передмістя контролює сирійська вільна армія, тому міські жителі просто залишаються у цих районах у родичів чи друзів.
Влада Туреччини, у свою чергу, заявляє, що готова прийняти до ста тисяч нових біженців. Місцева преса, щоправда, повідомляє, що такий наплив біженців може змусити Туреччину встановити буферну зону із Сирією. Прибулий оглянути табір місцевий губернатор не міг чітко відповісти на запитання «Голосу Америки», чи очікують тут нову хвилю біженців.
Şimdi onu onu bana sormayın çünkü benim e, bilgim dışında.
Не питайте мене, напевно, у вас є репортери у Сирії, які можуть дати вам інформацію з місця подій, чи там досі тривають бої, чи люди просто у паніці і не можуть прорватися сюди.
Yani muhabirleriniz vardır. Orada saldırı var mı yok mu? Oradan bu tarafa gelme oluyor mu olmuyor mu? Oradan e, istenirse daha sağlıklı bilgi olur.
Тих, хто дістається до кордону, ми забираємо, пораненим надаємо медичну допомогу.
Bizim sınırlara gelenleri biz e, alıyoruz. E,
Голосу Америки вдалося пронести відеокамеру у лікарню Антакая та поговорити з кількома сирійськими біженцями. п'ятдесятивосьмирічний Мохамед був у себе вдома, коли урядова армія обстріляла його селище тиждень тому. Медичну допомогу він отримав лише зараз. Він каже, сили Асада використовують вертольоти та винищувачі. Схоже, що поки що сирійська вільна армія здатна захистити цивільне населення Алеппо. Але якщо вона втратить контроль над околицями міста, табори у Туреччині будуть вимушені приймати тисячі нових біженців із Сирії. Наталія Леонова, Голос Америки.